Вправа сто вісімдесят п'ять. Зведи до знаменника двадцять чотири кожний з дробів. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, перший дріб у нас одна шоста. Для того, щоб звести до знаменника двадцять чотири, шість потрібно помножити на чотири, то давайте і чисельник, і знаменник множити на чотири. Від цього дріб не зміниться. То ми записуємо, що чисельник один множимо на чотири. Ну і знаменник шість множимо на чотири. То це дорівнює один, що множиться на чотири, це буде чотири, а шість, що множиться на чотири, це буде двадцять чотири. Ну що ж, виходить, що дріб одна шоста дорівнює дробу чотири двадцять четвертих. Переходимо до другого завдання, дріб три четвертих. Для того, щоб знаменник у нас було двадцять чотири, потрібно чотири помножити на шість. То і чисельник, і знаменник давайте множити на шість. Від цього дріб у нас не зміниться. То ми записуємо три помножити на шість, а в знаменнику записуємо чотири, що множиться на шість. І це дорівнює. три, що множиться на шість, це буде вісімнадцять. А чотири, що множиться на шість, це буде двадцять чотири. Тобто виходить, що дріб три четвертих дорівнює дробу вісімнадцять двадцять четвертих. Переходимо до третього завдання, сім дванадцятих. Ну що ж, дванадцять необхідно помножити на два, для того, щоб було двадцять чотири в знаменнику, то і чисельник, і знаменник давайте множити на два. Це буде сім, що множиться на два, а в знаменнику дванадцять, що множиться на два. Це дорівнює сім, що множиться на два, це буде чотирнадцять, а дванадцять, що множиться на два, це буде двадцять чотири. Є? Ну що ж, записуємо, що дріб сім дванадцятих дорівнює дробу чотирнадцять двадцять четвертих. Переходимо до четвертого завдання, дві третіх. три необхідно помножити на вісім для того, щоб було двадцять чотири в знаменнику, то і чисельник, і знаменник множимо на вісім. То записуємо два, що множиться на вісім, а в знаменнику записуємо три, що множиться на вісім. І це дорівнює два, що множиться на вісім, це шістнадцять, а в знаменнику три, що множиться на вісім, це двадцять чотири. Ну що ж, виходить, що дріб дві третіх дорівнює дробу шістнадцять двадцять четвертих. Ну що ж, ось таке завдання на зведення дробу до нового знаменника. На цьому вправу завершено.